Добрий день, шановні глядачі. Зараз я вам хочу показати, як додати звичайний товар, такий, наприклад, як молоко чи там крупа, в ваш касовий апарат. Перед тим, як додати новий товар, нам потрібно перш за все зробити звіт. Це 501, 502, 503. 501 те, що ви робите в кінці робочого дня. 502 це по групам, ну викиньте його просто, якщо ви його не робите. І 503, що ви робите в кінці місяця. Ви його зробите, але не викидаєте, а додавите до того, що у вас буде в кінці місяця. Так, зробили ми 501, 502, 503 звіти. Як перевірити, чи ми їх виконали? Набираємо 208 PS. І ми бачимо, що у нас тут є 3 так. 501 так, 502 так, 503 так. Легко можемо тепер додати і не буде ніяких проблем. Оплата для виходу. Щоб додати новий товар, ми набираємо команду 611 PS, пароль 12321 PS. Потім нас запитує код товару, під яким ми хочемо додати наш товар. Ну, нехай це буде у нас код товару 200. Вводимо 200. Це під номером 200 у нас буде наш товар, який ми додамо. Нажимаємо PS і бачимо код товару 200, найменування пусте. Добавляємо, ну, хай це буде молоко. Дивіться, ми додали назву молоко. Потім у нас є оця кнопка КРТ КРД. Що нам потрібно зробити? Ми її нажимаємо, це меню нашого товару. Ми можемо додати, ну, різні характеристики товару. Жмемо ціна, відділ. Нам потрібно виставити ставку ПДВ на наше молоко. Зазвичай її ставлять А, це ті, хто звичайні підприємці. Але вже з кінця 2022 року податкова рекомендує ставити всі продукти на ставку Е. Ну і ми так зробимо, щоб все було так, як положено. Виставляємо ставку Е. Є в нас. Потім далі жмемо КДРТ, кількість товару. І ще виставляємо, наприклад, нам важливо виставити, чи це штучний, чи ваговий. Так як, допустимо, це штучний. Штучний це може бути там бутилки, цигарки, пачки чогось. А якщо у вас там, наприклад, крупа, м'ясо, то ви вже ставите ваговий для того, щоб ви могли виставити, наприклад, 0,5, 0,6, 0,547 кг. В общем, якщо ви робите звичайний товар, той не який є штучний, обов'язково виставляйте ваговий.
Ну, оце, в принципі, і все. Тепер дивіться, нажимаємо кнопку оцю далі. Це ми бігаємо по меню, яке воно є. І зараз перевіримо все в кінці. Нам потрібно зробити три речі. Перша — написати назву. Потім перейшли на ставку ПДВ, присвоїли ставку ПДВ. І третє, виставили, що це товар ваговий. Якщо ми перевірили ці три речі, значить, у нас все готово. Нажимаємо PS, і це значить, що ми товар додали. Все, воно перескочило на одиничку, оплата, жмемо для виходу. Тепер ми перевіримо, як ми додали наш товар. Щоб перевірити товар, його не потрібно пробувати продавати, тому що вам знову, якщо щось ви невірно зробили, вам прийдеться знову зробити звіти. Ми його просто роздрукуємо. Зараз друкуємо. Як роздрукувати? Дуже проста команда. 207 PS 1, 2, 3, 2, 1 PS. Написано: друк бази даних, початковий по товарам, початковий код 1, але у нас 200. Значить, ми вводимо 200 початковий, нажимаємо PS. І потім кінцевий. Кінцевий код у нас теж буде 200, бо нам треба тільки 200 пробити, роздрукувати. І нажимаємо PS. От. Ми бачимо наш товар, це молоко номер 200, що він ваговий, ставка Е у нього. І все. Оце ви побачили, що ваш товар додано і всі його атрибути виставлені правильно. Тепер цей товар можна продавати і все, що хочеш, з ним робити. Дякую за лайк, підписку. Всього вам найкращого.